Закон України «Про запобігання корупції», розділ третій. Формування та реалізація антикорупційної політики. Стаття вісімнадцять три. Моніторинг та оцінка ефективності реалізації державної антикорупційної політики. Пункт перший. Національне агентство забезпечує моніторинг та оцінку ефективності реалізації антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії у визначеному ним порядку. Пункт другий. Спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції та виконавці державної антикорупційної програми з виконання антикорупційної стратегії у межах повноважень щорічно до п'ятнадцятого лютого подають до Національного агентства статистичну інформацію про результати своєї роботи з обов'язковим зазначенням таких даних. Перше. Кількість зареєстрованих кожним із спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції повідомлень про кримінальні корупційні правопорушення та кількість обвинувальних актів, переданих до суду у провадженнях про кримінальні корупційні правопорушення. Друге. Кількість заведених оперативно-розшукових справ та їх результативність. Третє. Кількість осіб, стосовно яких до суду направлено обвинувальні акти щодо вчинення ними кримінальних корупційних правопорушень, а також кількість осіб, стосовно яких складено протоколи про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Четверте. Кількість осіб, стосовно яких набрав законної сили обвинувальний вирок суду щодо вчинення ними кримінальних корупційних правопорушень, а також на яких накладено адміністративне стягнення за правопорушення, пов'язане з корупцією, з виокремленням інформації про осіб, провадження стосовно яких здійснювалися у зв'язку з повідомленнями викривачів. П'яте. Кількість осіб, стосовно яких набрав законної сили виправдувальний вирок суду щодо вчинення ними відповідних правопорушень та стосовно яких закрито відповідальне адміністративне провадження без накладання стягнення. Шосте. Відомості окремо за категоріями осіб, зазначених у частині першій статті третьої цього закону, і за видами відповідальності за корупційні правопорушення та правопорушення, пов'язані з корупцією. Сьоме. Кількість осіб, звільнених з посади, роботи, служби у зв'язку з притягненням до відповідальності за корупційні правопорушення або правопорушення, пов'язані з корупцією, а також осіб, стосовно яких застосоване покарання чи стягнення у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Восьме. Відомості про розмір збитків і шкоди, завданих корупційними правопорушеннями та правопорушеннями, пов'язаними з корупцією, стан та обсяги їх відшкодування, з виокремленням інформації про провадження, які здійснювалися у зв'язку з повідомленнями викривачів. Дев'яте. Відомості про кошти та інше майно, одержані внаслідок вчинення корупційних правопорушень, або правопорушень, пов'язаних з корупцією, конфісковані за рішенням суду, а також кошти у розмірі вартості незаконно одержаних послуг чи пільг, стягнені на користь держави. Десяте. Відомості про кошти та інше майно, одержані внаслідок корупційних правопорушень, повернуті в Україну із-за кордону та розпорядження ними. Одинадцяте. Кількість пропозицій щодо скасування відповідними органами або посадовими особами нормативно-правових актів, рішень, виданих прийнятих внаслідок вчинення корупційного правопорушення та результати їх розгляду. Дванадцяте. Відомості про вчинені незаконними в судовому порядку за заявою заінтересованих фізичних чи юридичних осіб нормативно-правові акти, рішення, видані, прийняті внаслідок вчинення корупційного правопорушення. Тринадцяте. Відомості про вжиті заходи щодо виявлення та усунення причин і умов, що сприяли вчиненню корупційного правопорушення або порушення, пов'язаного з корупцією. Чотирнадцяте. Відомості про співпрацю з відповідними органами інших держав, міжнародними організаціями і зарубіжними недержавними організаціями та укладені з ними угоди про співробітництво. п'ятнадцять. Відомості про співпрацю з недержавними організаціями. шістнадцять. Штат спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, кваліфікація та досвід їх працівників, підвищення їх кваліфікації. сімнадцять. Відомості про діяльність підрозділів внутрішньої безпеки, контролю, спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, кількість повідомлень про вчинення правопорушень працівниками спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, в тому числі працівниками підрозділів внутрішньої безпеки, контролю, результати розгляду таких повідомлень. вісімнадцять. Обсяги фінансування спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. дев'ятнадцять. Кількість повідомлень викривачів, кількість осіб-викривачів без розкриття їх конфіденційних даних, кількість відкритих проваджень за повідомленнями викривачів, обсяг виплаченої викривачам винагороди за їх повідомлення. двадцяте. Відомості про кількість осіб, стосовно яких застосовано заходи для захисту їхніх прав та інтересів як викривачів. Статистичні дані, зазначені у пунктах з першого по двадцятий цієї частини, не можуть бути віднесені до інформації з обмеженим доступом. Пункт третій. Національне агентство визначає порядок надання відповідних статистичних даних, а також може визначати інші, обов'язкові до надання виконавцями заходів державної адміністративної програми з виконання антикорупційної стратегії, статистичні дані або інформацію, пов'язану з реалізацією державної антикорупційної політики.